Хотів би почати говорити про війну, хоча і Віктор, і президент Зеленський значно потужніше виступили про це. Я вступну частину пропущу, натомість зосереджуся на трьох конкретних наслідках, які можуть статися залежно від подальшого розвитку подій на війні. Отже, перше стосується ситуації довкола периферії російської. Я був у Молдові, у Грузії 2 тижні тому, тиждень провів у Казахстані в Алмати. І кожна з цих країн зазнає негайного впливу у випадку, якщо Росія виграє, втримається і зможе зберегти захоплені українські території за собою. І у них є зазіхання на північний Казахстан. І я пам'ятаю, як у лютому 22-го року тут урядовці говорили, що Казахстан цілком може стати наступною країною. І, власне, і олігархи, які там існують, дозволяють йому як кукловоду гратися ними. У Молдові, подивіться, президент, і це чи не перше у постсовєтський період історії молдовської, коли країна має президента, який не проросійський, але вона тримається буквально на волосині. Тобто ми бачимо, залежно від того, що станеться на цій війні, багато що може змінитися в інших країнах. І тоді Росія отримає більше простору для маневру. Сподіваюся, що Грузія, Молдова, інші країни все-таки зможуть розвиватися як незалежні демократії. Але подивимося ще й на Південно-Східну Азію. Минулого січня я був у Токіо, говорив про майбутнє Тайваню. І хочу сказати, що донедавна ніхто, зокрема у тому регіоні, всерйоз не сприймав ідею, що Китай може насильницьки виступити проти Тайваню, насильницьки скинути демократично обраний уряд тієї країни. Натомість, якщо ми згадаємо ситуацію із навалою японською свого часу, це теж була ситуація, коли ніхто нічого не підозрював і навіть не вважав за можливим.
І, звісно, позиція є, що якщо Японія не візьметься зараз за обстоювання безпекової ситуації, то навряд чи США самотужки будуть допомагати Тайваню. І останнє міркування стосується США. Певен, що усі знають у цьому залі, що країна США зараз переживає реальну трансформацію крайне правих, коли Міт Ромні був кандидатом. Він говорив, що це конкурент стратегічно США номер один. І від того ми дійшли до ситуації, коли половина республіканської партії фактично на боці росіян, ніж українців. Путін, власне, вдалося дещо прозорити ситуацію із крайньо правими. Думаю, що Тім абсолютно правий, це не питання ідеології, вони вигадують різні речі, щось там про суверенну демократію просторікують. Але насправді ми бачимо кристалізацію США ідеї, знаєте, сильної руки, такого лідера, який не буде дослухатися ні до судів, ні до суддів, ні до преси, хто буде боротися, так мовити, з бюрократією. Тобто фактично багато людей там хочуть когось на кшталт Путіна. І минулого місяця ми чули, як почався процес висунення, власне, винесення вироків Трампу. І ми бачимо із позиції сторін цих справ, ми бачимо, що Трамп – це абсолютно авторитарна персона. І ми бачимо, як все це кристалізувалося як ідея. І Путін особисто долучився до формалізації цієї ідеї, до створення такої моделі лідера, якої бажає частина людей. Ми говоримо, наскільки важливими будуть вибори наступного року для війни. І війна так само може бути дуже важливою для наших прийдешніх виборів. Якщо Путін буде зазнає поразки, перепрошую, не якщо, а коли.
Able to get up and say, oh, you know, we don't want a woke army like the Ukrainians.
І я думаю, що менше буде республіканців, які захочуть замість української армії мати Путіноподобного лідера. І тому я думаю, що ці такі варіанти розвитку подій дійсно будуть залежати з точки зору їхньої реалізації від того, що відбувається в ході цієї війни.